Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Йоанн, почувши у в'язниці про діла Христа, послав, щоб через своїх учнів запитати його: «Чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого?» А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. Блажений той, хто не відступиться від мене». Коли ті відходили, Ісус почав говорити натовпам про Йоанна: «На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, колихану вітром? На що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходяться у царських палацах. На що ж ви ходили дивитися? На пророка? Так кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більше за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Слово Господнє. Коли ми відкриємо це слово з першого читання з книги пророка Ісаї, то бачимо, що пророк Ісая заповідає, говорить про Месію, говорить про того, який має прийти, і говорить про те, ким він буде, хто він є і що він має зробити. Ось, що відкриє очі сліпим, глухим вуха відтуляться, кульгавий, мов олень, підскочить, ось, язик німих піснею озветься.
Визволені Господом повернуться і прийдуть на Сіон з веселим співом. І вічна радість буде в них над головою. Тобто пророк Ісая говорить про Ісуса Христа. І проходить багато століть, і був такий період, що євреї не мали десь приблизно 400 років жодного пророка. Ось, і з'являється Йоанн Хреститель, це останній пророк Старого Заповіту, який що робить, коли зустрічається з Ісусом Христом, чи його питають вірніше, хто такий Ісус Христос, і він показує, якби на нього каже: ось Агнець Божий, тобто ось Ісус Христос. І ці слова, які ми почули в першому читанні, вони практично зреалізувалися в 100% в житті Ісуса Христа. Тобто Він виконав їх в повноті. Ось. І ми це бачимо, тому що сам Ісус Христос це підтверджує. Тому що коли Йоанн після того, як говорив правду Іродові і опинився в тюрмі, ось, і він з тієї тюрми говорить про Ісуса Христа, показує. Так ми пізніше побачимо, коли Ісус Христос помер, був вбитий, помер, воскрес, вознісся на небеса. І коли вже жива церква, церква ця подорожуюча, яка по сьогоднішній день йде до цього небесного Єрусалиму, і коли вона розвивалася, то пам'ятаєте, ось, що Бог покликав Павла, ось того, який переслідував церкву, і Павло теж перебував у в'язниці. І коли ми читаємо листи Павла, ось, коли ми їх відкриваємо і бачимо, що одні з найкращих листів це були написані в в'язниці. Тобто тоді, коли він перебував в переслідуванні, коли був закритий, там він був найщасливішою людиною. Ось, там він відкривав Божу присутність. Так як часто дивимося на наше життя, ми не є в в'язниці, ми є вільними людьми і не є щасливими. Тобто переживаємо різні труднощі, різні проблеми, ось, входимо в різні гріхи. Тобто ми ніби вільні, ніби ходимо, так? Ось, ніхто нас не переслідує, ніхто нас не ув'язнює, але ми є рабами того чи іншого гріха. І тому, коли Йоанн є в цій в'язниці, він якби черговий раз показує нам на Ісуса Христа, черговий раз показує нам, хто такий Ісус Христос. А Ісус Христос, з іншої сторони, показує нам Йоанна Хрестителя. Ось, говорить, що це є справжній пророк, що це є та людина. І ставиться питання, каже, на кого ви прийшли подивитися? На тростину, яку колихану вітром, Вздовж Йордану, вздовж також цих озер, які були, там росли ця тростина. І ця тростина, ви ж добре знаєте, особливо тут вздовж Дніпра теж можемо зустріти, особливо де болотисті ці місця, цю тростину, і вона колихається вітром. Ось. І в яку сторону вітер, в таку сторону ця тростина. І тому Ісус, коли говорить про Іоанна Хрестителя, Він каже, він не був тростиною. В нього, пам'ятаєте цей фільм за радянських часів «Власть міняється», да? Пам'ятаєте? Старші люди пам'ятають. Ось. І так є, що в нашому житті що-небудь щось помінялося, і ми вже йдемо в цьому напрямку. А Ісус нам показує Іоанна Хрестителя, що в нього був хребет, що він знав, що хоче, він йшов в відповідному напрямку, говорячи правду, закликаючи до навернення, і не боявся говорити, так як ми часто. Ось, так як деякі іноземні священники, я теж наголоси деколи неправильно ставлю, це теж правда, але деякі іноземні священники замість того, щоб сказати ви труси, да, то він каже, ви труси. Да? Ось, розумієте? І часто так буває, що ми боягузи, ми боїмося говорити правду, тому що не йдемо за Ісусом Христом, тому що не віримо в те, що це слово, яке Господь дає нам, тобто дав спочатку батькам, батьки прийняли наше життя, потім в хрещенні ми отримали слово, потім в катехізації, постійно отримали це слово, що це слово може зреалізуватися, здійснитися в твоєму житті. Ми в це не віруємо. І тому постійно в нас оця власть міняється. Тобто, щось поміняло в житті, я вже йду в тому напрямку і так далі. Тому Ісус показує нам Іоанна Хрестителя як того, який має справжній хребет, хребет християнина. Хоча і він був цим пророком, хоча він був віршем, але в нього був цей хребет. Тобто він знав, хто такий Господь, він знав, хто такий Месія, він розпізнав Ісуса Христа і був вірний йому до кінця своїх днів, аж до пролиття крові, тоді, коли йому відрубали голову. Тобто був вірний до кінця. І про цю вірність Господь, даючи нам це слово, про цю вірність нам говорить, щоб і ми були вірними. Потім далі він говорить на людину, вдягнену м'які шати. То ми вже почули якби відповідь, бо сам Ісус Христос дає цю відповідь, каже, що м'які шати одягали тільки виключно люди багаті, ті, які були в царських палацах. Ось, тому що вони могли собі дозволити на такий матеріал тонесенький.
Ось, ми якби зараз до кінця цього не розуміємо, тому що ми маємо вибір тканин, таку, яку хочемо, і звідки хочемо, можемо зараз спровадити і купити. Ось. Натомість тут йдеться про те, що він не йшов за багатством, він не йшов за матеріальними речами, Йоанн Хреститель. Він не шукав цих забезпечень, але він шукав Бога, він шукав Ісуса Христа. Він збирав навколо себе учнів для того, щоб вони визнавали Ісуса Христа, щоб вони дійсно йшли за ними. Тому що коли Він показав на Ісуса Христа, Він сказав: ось за ким ви маєте йти, не за мною. Я є лише тінь. Я є лише той, який має виконати це завдання, свою місію. Для цього я прийшов. Власне, так як ти приходиш в цей світ, Бог дає тобі це життя, і Він не дає тобі це життя, щоб ти вів дрібноміщанське буржуазне життя, да? Щоб забезпечитись, щоб мати що їсти, щоб мати повний холодильник, щоб мати що задягнути, щоб мати тепло і не мати жодних проблем, щоб ще і ще здоров'ячко на додаток, да? Щоб було. І все. І тоді повне щастя, да? Повний обман. Не для цього ми прийшли. Якщо ми думаємо, що в цьому є щастя, ось, то глибоко помиляємось. Тому що наше завдання є виконати цю місію, бути християнином, щоб не тільки дозволити себе посолити, але солити інших, бути світлом, бути закваскою для інших людей. Для цього ми приходимо в цей світ, щоб не дивитися тільки на себе. Ось. І звісно, що такі речі, про які говорить церква, хтось каже, ну, мені це невигідно, я це не приймаю, і відразу восковина з'являється в вухах. Відразу перестаєш чути. Тому що ми часто вибірково підходимо до Слова Божого. Це нам зручно, ми його приймаємо. Незручно, ми відставляємо його в сторону. І так живемо. І так проходять дні, і так проходять роки, місяці. Розумієте? І нічого в нас не міняється. І тому, звісно, що нічого дивного, що ти приходиш до сповідальниці і повторюєш ті самі гріхи. Нічого дивного, що входиш в ті самі гріхи. Нічого дивного, що абсолютно нічого, да, не міняється. І звісно, що тоді ти не є цим знаком для цього світу. І тоді ці язичники, які є навколо тебе, вони не бачать християнина. Хоча всередині ти там декларуєш для того, щоб заспокоїти трошки сумління, для того, щоб, не дай Боже, Бог не погнівався на тебе, то ти ще якийсь мінімум виконуєш. Да? Якісь там молитви промовляєш, вже як промовляєш, це вже інше питання, ось, але щось трохи помовляєш і заспокоїшся сумління своє, і ніби заспокоїш Бога, щоб, не дай Боже, Бог тобі не зробив якусь кривду. І так живемо з дня на день. І б'ємо себе в груди, кажемо, що ми християни. Які ми християни?
Якщо ми не є цими свідками. І тому показує далі нам Ісус Йоанна, який вдягався в верблюжу одежу. Чому саме верблюжа одежа? Тому що верблюд, ми добре це знаємо, що верблюд несе тягарі. І він, це бачимо, да? Каравани йдуть з багажем і так далі. Верблюд несе на себе. І, власне, Йоанн це робив. Ісус Христос тим паче взяв весь цей тягар, всі твої гріхи, всі твої слабкості взяв на себе. Власне, весь твій тягар. Розумієте, в чому полягає радість? Радість полягає в тому, що Бог взяв всю твою невірність, всі твої гріхи на себе. І каже, тобі нічого не треба робити. Абсолютно нічого. Тобі тільки треба повірити. Тобі тільки треба віддати свою волю мені. Все, що Бог вимагає від тебе. Якщо це зробиш, насправді в твоєму житті почнуться кардинальні переміни. Насправді в твоєму житті настане зміна. І тому, коли приходить оцей момент, так я вже сказав на початку, 2 тижні перед Різдвом Христовим, приходить цей момент цього Слова Божого, Бог каже, і це Слово Боже може зреалізуватися в твоєму житті. І не тільки якась перспектива через 2 тижні, що ми будемо переживати Різдво. Ні. Ти вже сьогодні можеш переживати цю радість. Тоді, коли впускаєш Бога в своє житті, тоді, коли дозволяєш Богові діяти в твоєму житті, тоді наступає ця радість. Не маєш пустий холодильник, не маєш світла, не маєш води, переживаєш ці труднощі, так? А в тобі є ця внутрішня радість. І цією радістю ти ділишся з іншими людьми. Ми не є садомасохісти, що будемо насолоджуватися від болю. Да? Ми не про це йдеться. Не про цей біль йдеться. Йдеться про те, щоб виконувати волю Божу. І Бог дає тобі стільки, скільки потрібно для твого життя. Бог дає те, що можеш ти винести протягом свого життя. Ті ж самі хвороби, ті ж самі нестатки, ту ж саму старість, ту ж саму самотність. Бог все це дає стільки, наскільки ти можеш винести. Не дає понад. Це диявол, який тебе обманює, каже, ні, це, що Бог дає, це Він тебе хоче знищити, це Він тебе хоче обікрасти, це Він хоче тобі забрати радість. Це хто винуватий? Бог винуватий в цьому. Да? Якщо прямо не говорить Бог, то скаже чоловік, дружина, діти, влада, всі інші винуваті. Ось. Тобто буде осуджувати, буде робити все для того, щоб ти не повірив в Ісуса Христа.
І тому сьогодні ми чуємо, що говорить Слово Боже. Господній Дух на мені. Він послав мене благовістити убогим. І ми тими убогими. Ми тими нещасливими людьми. Тому ця благовість, ця Євангелія, ця добра новина, ось, ця добра звістка є для мене сьогодні. Конкретно той, який слухаєш, той, який сидиш, той, який є присутній на цій Євхаристії. Це є для тебе, для мене і для тебе. Для того, щоб ми наверталися, для того, щоб ми йшли серйозно цією дорогою навернення. І щоб ми переживали це Різдво вже сьогодні, не 25 грудня чи 7 січня. Ось. Ми вже зараз не будемо дискутувати про цей календар. Ось, там змушують, не змушують, добре, недобре, там різні є ці дискусії. Бог хоче народитися в твоєму житті тепер, зараз. І тому Він каже, що Дух Господній на мені, і цей Дух Господній теж є на тобі. Ви розумієте, що ми всі є миропомазані. Ну, може, тут одиниці, які не є миропомазані. Але те, що дає нам Дух Святий, ну то постав собі, стань перед дзеркалом і скажи сам собі. Скажи, чи ти живеш цими благодаттями Духа Святого? Та розумієте, якби ми насправді, маючи таїнство миропомазання, тобто в повноті є християнами, охрещені, причастя приймає і миропомазання. Тобто три основні фундаментальні християнські таїнства. Так? Якби вони діяли в нашому житті так в повноті, вираз обличчя був би зовсім інший. І мій, і твій. Розумієте, ми такі скарби маємо, ось, але ними не живемо. Тому що ми прикрили кришечкою, накрили, і хай воно собі там дусяться. Розумієте, якщо якась страва буде довгий час там душитися, то вона спочатку буде доброю, а потім через якийсь час буде смердіти. І отак є з нами, да? Що спочатку є добре, є ейфорія, є якась радість, а потім душимося самі в собі. І, власне, з цього аду, з цього пекла, з цієї ситуації хоче Бог тебе визволити. І тому дає нам Ісуса Христа. І тому Ісус Христос прийшов на цю землю, прийняв цю людську плоть. І тому Ісус Христос дозволив себе розіп'яти, дозволив себе вбити. І цю керигму ми постійно, постійно проголошуємо, для того, щоб додати нам надії, для того, щоб жити цим повноцінним життям християнина. До цього запрошує нас сьогоднішнє слово. І тому каже Слово Боже, радій, Господь вже близько. Тому, так як перші християни, так само і ми співаємо «Мараната», прийди, Ісусе, прийди, Господи, прийди в моє життя.
І цього зичу і собі, і вам. Амінь.